Взагалі незручний диван, під ногами все роз'їжджається. Ну давайте дивитися. Якщо ви маєте на увазі, що пуфік роз'їжджається, то ну хіба що ви ось так будете спеціально ним робити, тому що ви його ногами притисли і все сидите, відпочиваєте. Це, до речі, безкаркасний диванчик Експромт, який одним легким рухом розкладається. І ці пуфіки складають його дуже важливу частинку. Зараз покажу вам. Подушки забираємо. Ану, штовхни. І розкладається в повністю рівне спальне місце, розмір метр шістдесят на два, і воно дуже зручне і рівне. На ньому можна спати навіть щодня. Оці пуфіки, які всередині, вони тут сидять плотно, тобто не роз'їжджаються, нічого з ними не відбувається, нікуди вони не їдуть під час сну. Можете не переживати. На рахунок комфорту цей диванчик виведений до дуже класного рівня, тому що моделі більше десяти років і його удосконалювали, перероблювали. І ось зараз моделька Експромт дуже і дуже зручна. <clears throat> Диванчик іде в нас метр шістдесят, буває від метру і до двох. Замовити можна на сайті Soloha точка ua, доставка безкоштовна по Україні, ще й за кордон відправляємо.